Привіт, друзі! Перш за все, я хочу подякувати за підтримку каналу. Всі ті, хто хоче підтримати канал, реквізити в описі під відео. Дякую. Отже, переходимо до теми. Тема накипіла, тому що мені треба зробити внутрішній паспорт, поміняти з паперового на ID. Але так як я народився в Криму, в Сімферополі, питання ускладнюється. Ускладнилось. В ЦНАПі не можуть точно знати, хто я, тому що вони не можуть дати запит в Крим. Тому що з Криму відповіді не прийде по відомих причинах. І мені довелося їздити і заповнювати анкету, щоб доказати, що я існую. Там закордонний паспорт та інші речі. Суть відео в тому, що у разі, якщо Україна пожертвує своїми територіями, то ці території лишаться окупованими. А люди, які не згодні жити при росіянах під окупацією, вони переїдуть на територію вільної України. І в них виникне така ж проблема. Ніхто не отримати запит з окупованих територій буде неможливо. Просто такої можливості не буде. Тому що росіяни будуть казати, що ні, це наша територія, наші люди, і взагалі повертайте їх. І не будуть давати ніякої відповіді. Тільки питання в тому, що я один поки що, ну, один з небагатьох, можливо, не один, один з небагатьох, у кого така проблема. А у разі здачі території, точніше погодження на мир на будь-яких умовах, в тому числі з віддачею території, наших територій росіянам, таких людей будуть мільйони. І тут виникає питання, чи впорається наша система з цим, чи готова вона до такого, чи готова вона приймати, перевіряти всіх, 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 хто сюди переїде на територію вільної України. Тому, в тому числі тому, погана ідея за здачу території, тому що ті, хто виступають за здачу території, навіть не усвідомлюють цього. Нічого не готово. Ніякої програми немає, нічого не готується. І які це буде мати наслідки, ніхто не знає.
Я просто на своїй ситуації поняв, що може статись колапс. Тому що, знову ж таки, одне діло, коли я один, а інше діло, коли таких, як я, мільйони. А їх будуть мільйони. Ну, сотні тисяч точно. Тому що у всіх будуть там документальні проблеми, документальні питання, і буде отака от чехарда. Я вас прошу, ті, хто не усвідомлює таких наслідків, хоча б на трошки задуматись і зрозуміти, що я розумію, що важко, розумію, що люди гинуть, але після війни, незалежно від того, як вона закінчиться, будуть проблеми. Починаючи від програми для військових, для ветеранів, якої теж не існує. Тобто людям, більшості людей просто все одно на тих воєнних, хто, допустимо, втратив ногу, руку, їм все одно. Закінчуючи такою проблемою, що будуть переселенці, у яких буде купа проблем. І чи зможе наша система їх вирішити, це вже велике питання. Я надіюсь, що все буде добре, що якось доля повернеться так, щоб у нас були всі наші території, бо якщо б доля не поверталася раніше, України б вже не існувало. Я говорив про це в одному зі своїх відео, давніх достатньо відео. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже допомагає каналу розвиватись. І мені дуже приємно читати ваші коментарі, незалежності від того, якого вони характеру. Мені дуже приємно з вами спілкуватись. До нових зустрічей, друзі!